У дев'ять років він створив свою першу сукню. У дванадцять почав працювати у ательє своєї матері у місті Реджо Калабрія, що на півдні Італії. У двадцять два роки він створив свою першу колекцію, що прославила його за межами міста. У тридцять два роки у Мілані він створив свою компанію та представив її першу колекцію жіночого одягу. У створеному ним одязі подіумом дефілювали Наомі Кемпбелл, Клаудія Шифер, Сінді Кроуфорд, Кейт Мосс. Він одягав таких знаменитостей, як Елтон Джон, принцеса Діана, Мадонна, Демі Мур. Його життя було яскравим, однак не менш яскравий слід по собі зоставило його завершення. Вбивство Джанні Версаче, легендарного дизайнера, засновника модної імперії Versace, короля гламуру та хрещеного батька топ-моделей, і досі лишається одним із найгучніших та найзагадковіших. Із його загадками ми і спробуємо розібратися у цьому відео. Та перед цим не забудьте про лайк, підписку на канал та дзвіночок. І починаємо! Вранці п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Джанні Версаче, гуляючи й тримаючи під пахвою свіжу пресу, неспішно повертався додому, до десятикімнатного триповерхового маєтку на Оушен Драйв, головній вулиці міста Майамі-Біч. Район, у якому він жив, був настільки тихим та спокійним, що тут Джанні Версаче дозволяв собі прогулянки без охорони. Тому, коли до нього раптом квапливим кроком став наближатися хлопець, ніхто, включно із самим Версаче, не поставився до нього із підозрою. Ніхто не звернув на нього уваги, аж доки той не окликнув Версаче, коли той уже встиг підійнятися п'ятьма сходами, що вели до воріт його вілли, та вставити ключ у замок на брамі. Коли ж Джанні Версаче обернувся, хлопець зненацька дістав пістолет та двічі вистрілив спершу у шию, а затим в обличчя відомого дизайнера. За мить Джанні Версаче впав на землю. Його бойфренд Антоніо Даміко та керуючий його маєтком Ладзаро саме снідали на веранді, коли раптом почули постріли. Вони відразу вибігли на двір і побачили бездиханне тіло. Однак рятувати Джанні було запізно. Його смерть констатували о дев'ятій двадцять у найближчій лікарні. На момент убивства Джанні Версаче було п'ятдесят років. Тим часом вбивці Версаче, незважаючи на присутність свідків, вдалося втекти із місця злочину. Він добіг до припаркованої неподалік машини із викраденими номерами і поїхав на ній геть. Його не зміг наздогнати ані керуючий маєтком Версаче Ладзаро, який побіг за хлопцем за вказівкою одного зі свідків, ані поліція, яка дісталась до нього лише через вісім днів.
ЗМІ одразу ж заходилися з'ясовувати мотив вбивства Джанні Версаче, висуваючи купу різноманітних та часом безглуздих версій. За однією із них до вбивства Версаче була причетна італійська мафія. На користь цієї теорії свідчив доказ, знайдений поруч із тілом убитого дизайнера, а саме мертвий голуб. Відомо, що деякі клани залишають біля тіл тих, із ким вони розправились, мертвих птахів, щоб таким чином продемонструвати, що саме вони причетні до того, що із ними сталося. Щоправда, чим саме Версаче так завадив мафії, і досі ніхто пояснити не зміг. Та й окрім того, ця теорія із вендетою була розвінчана експертами, що проводили розтини і Версаче, і голуба. Вони з'ясували, що пташку було вбито цією ж кулею, що й Джанні. Вона пройшла наскрізь і таким чином потрапила в неї. За іншою версією, подейкували, ніби вбивство Джанні Версаче замовив хтось із членів його сім'ї. Наприклад, його молодша сестра Донателла Версаче, яка перебрала на себе правління брендом після смерті свого брата, або ж старший брат Санто Версаче, що контролював фінансові потоки компанії. Цікаво, що за заповітом, який Джанні таємно від своєї родини завірив за рік до своєї смерті, ані Донателлі, ані Санто він не лишив нічого. Натомість усе своє майно та контрольний пакет акцій Версаче Джанні заповів Алегрі Версаче, своїй, на той час одинадцятирічній племінниці та доньці Донателли. У заповіті Джанні згадав і про свого останнього коханця Антоніо Даміко, із яким він мав роман протягом п'ятнадцяти років до своєї смерті. За заповітом Даміко призначалось щомісячне утримання у розмірі трьохсот тисяч доларів і право зупинятися та жити у всіх будинках, придбаних Версаче. Втім, протягом наступних двох років сім'я Версаче повністю оскаржила частину заповіту, що стосувалася Антоніо Даміко. Опісля Санто та Донателла передали Антоніо через своїх адвокатів, що відтепер він небажаний гість для Версаче. І тим не менш навряд чи Санто або Донателла бажали Джанні смерті, хоча би через те, що Джанні був для їхньої родини тією самою куркою, що несла золоті яйця. Лише за підсумками тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року обсяг продажів Versace склав п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Після ж вбивства Джанні, у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік компанія більше витрачала, ніж заробляла.
Дійшло навіть до того, що аби дістати гроші, їй довелось продавати нерухомість, що належала Джанні, а також двадцять п'ять робіт Пікассо із його колекції. Інша теорія щодо вбивства Джанні Версаче будувалась на припущенні, що Джанні, у якого за чотири роки до того виявили рак внутрішнього вуха, вирішив самостійно піти з життя та у такий спосіб заздалегідь спланував власну смерть. І все ж офіційною версією є наступна. Джанні Версаче вбив двадцятисемирічний Ендрю К'юненен, хлопець, що заробляв собі на життя власним тілом, яке продавав багатим чоловікам, а також серійний вбивця, жертвами якого, окрім Джанні Версаче, стали четверо чоловіків. Усіх своїх п'ятьох жертв, включно із Джанні Версаче, Ендрю К'юненен вбив протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Першими двома жертвами К'юненена стали двоє його товаришів. Першим був двадцятивосьмирічний Джеф Трейл, ветеран війни у Перській затоці, збройного конфлікту Іраку та США. Ендрю ревнував Джефа Трейла до Девіда Метсона, тридцятитрирічного архітектора, із яким він деякий час мав роман. К'юненен вирішив свою проблему із ревнощами вкрай просто. Він забив Джефа Трейла до смерті столярним молотком у квартирі Девіда Метсона, після чого Ендрю загорнув тіло Джефа в килим, а коли пізніше того ж дня додому повернувся Девід та дізнався про вбивство, Ендрю К'юненен спершу тримав Девіда Метсона в полоні, а затим вбив і його. За лічені дні після вбивства Джефа Трейла на березі озера Раш знайшли тіло Девіда Метсона із двома вогнепальними пораненнями. Вбивши Девіда Метсона, Ендрю К'юненен викрадає його автомобіль, джип, та протягом наступного тижня вбиває свою наступну, третю жертву. Нею став семидесятидвохрічний Лі Міглін, заможний забудовник. Тіло Лі Мігліна, понівечене, із явними слідами тортур, знайшли у його власному будинку. Хоча одні джерела заявляють, що К'юненен спокусив Мігліна, родина останнього твердо наполягає на тому, що Лі не знав свого нападника. Після вбивства Лі Мігліна Ендрю К'юненен викрав авто чоловіка, Лексус, та вирушив на ньому до Нью-Джерсі. Почувши по радіо, що поліція відслідковує його через автомобільний телефон у його викраденому автомобілі, він прийняв рішення змінити машину. Він заїжджає на стоянку кладовища у Пенсвілі, застрілює його доглядача, сорокап'ятирічного Вільяма Різа, та викрадає його пікап. Після скоєння чотирьох вбивств Ендрю К'юненен, не дивлячись на те, що за ним, як за підозрюваним у чотирьох вбивствах, скоєних у трьох штатах, полює Ф Б Р, без особливих ускладнень дістається Майамі-Біч, де у той час мешкав Джанні Версаче, та винаймає номер у готелі за шість з половиною кілометрів від його маєтку.
Про появу розшукуваного серійного вбивці Ендрю К'юненена у місті у поліцію навіть заявляє співробітник однієї забігайлівки, до якої заходить Ендрю. Той впізнав хлопця по фото, яке показували по телебаченню. Однак поліція не встигає зловити К'юненена, тож через чотири дні він здійснює своє фінальне вбивство, застрілює Джанні Версаче на порозі його власного будинку. Та навіть до цього дня мотив, через який двадцятисемирічний Ендрю К'юненен позбавив життя п'ятдесятирічного Джанні Версаче, досі залишається нерозгаданою загадкою. Ще більшої таємничості цій загадці надає те, що двадцять третього липня, за вісім днів після вбивства, коли Ендрю К'юненена було виявлено в кількох кварталах від дому Версаче, він, зрозумівши, що повністю оточений, наклав на себе руки. Ендрю К'юненен застрелився із того ж пістолета, із якого вбивав своїх жертв, у тому числі і Джанні Версаче. Він не залишив жодної записки, і цим ще більше підігрів чутки, що і без того точилися навколо цієї страшної події. За деякими з них К'юненен був знайомий із Версаче, одного разу зустрівшись із дизайнером у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у нічному гей-клубі у Сан-Франциско. Окрім того, Ендрю також був серед запрошених на прем'єру опери Ріхарда Штрауса «Капріччо», костюми для артистів якої створив Джанні Версаче. Про те, що ці двоє були знайомі між собою, говорить і Морін Орт, журналістка та письменниця, яка наступного ж дня після вбивства Версаче розпочала власне розслідування у Майамі та комунікувала із матір'ю, друзями та коханцями Ендрю К'юненена. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Морін Орт випустила книгу про вбивство Версаче, а у дві тисячі сімнадцятому за мотивами її книги було знято другий сезон серіалу «Американська історія злочинів» із Едгаром Раміресом у ролі Джанні Версаче, Дарреном Крісом у ролі Ендрю К'юненена, Рікі Мартіном у ролі Антоніо Даміко та Пенелопою Круз, яка зіграла Донателло Версаче. За однією дуже популярною версією, Ендрю К'юненен підозрював у себе зараження ВІЛ. Оскільки на той час ця хвороба була переважно поширена у гей-спільноті, він почав вбивати саме геїв, а його жертвами, відповідно, ставали ті, кого він підозрював у зараженні, тобто всі, із ким у нього були сексуальні контакти. Та у цій версії є свої нестикування. По-перше, хоча ні К'юненен, ні Версаче не приховували свою гомосексуальність, і родина Версаче, і поліція заперечували факт знайомства Джанні із Ендрю. По-друге, розтин К'юненена показав, що він все-таки не був інфікований. Та чи хворів на ВІЛ сам Джанні, невідомо, адже його родина заборонила публікувати результати посмертної медичної експертизи. Втім, вона завзято заперечувала як зв'язок Джанні зі своїм убивцею, так і наявність у нього ВІЛ. За ще однією теорією, мотивом вбивства Версаче для Ендрю К'юненена могло послугувати прагнення останнього до слави.
І насправді в історії є чимало випадків, коли люди дійсно йшли на злочин із єдиною метою – прославитись. Так, наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Марк Чепмен вбив Джона Леннона, після чого зізнавшись, що зробив це, аби стати знаменитим. Знайомі ж Ендрю К'юненена підтверджують, що хлопець справді був одержимий особистістю Джанні Версаче і часто говорив про дизайнера. Однак в такому разі незрозуміло, навіщо К'юненену знадобилося, окрім Версаче, вбивати ще чотирьох своїх попередніх жертв. Тож найбільш вірогідною та логічною на сьогодні є версія, за якою Ендрю К'юненен здійснив вбивство Джанні Версаче та інші свої злочини через те, що був психічно хворим. Відомо, що у кількох близьких родичів Ендрю були серйозні проблеми із ментальним здоров'ям. Також деякі джерела стверджували, що сам хлопець страждав від антисоціального розладу особистості, який характеризується ігноруванням соціальної відповідальності, байдужістю до почуттів і прав інших та тенденцією до порушення цих прав. Люди із антисоціальним розладом особистості не переймаються тими стражданнями і болем, які вони спричиняють іншим. До прикладу, після тортур та вбивства своєї третьої жертви, Лі Мігліна, Ендрю К'юненен, як ні в чому не бувало, пішов на кухню чоловіка, зробив собі бутерброд із шинкою, випив коли, а потім пішов до ванної та поголився. Та оскільки К'юненен наклав на себе руки, його таємниці загинули разом із ним. Відомо, що перед своєю смертю Ендрю, бажаючи щось розповісти Морін Орт, журналістці, яка розслідувала вбивство Джанні Версаче, навіть подзвонив до неї додому. Та почувши голос її чоловіка, який відповів на дзвінок, він повісив слухавку. І що ж саме Ендрю К'юненен хотів розповісти, так і лишилося невідомим. А поки у Майамі, у США, йшла операція перехоплення серійного вбивці Ендрю К'юненена, у Мілані, Італія, відбувалась церемонія прощання із Джанні Версаче. Легендарного дизайнера відспівували у Дуомо, величному Міланському соборі. На церемонії були присутні близько двох тисяч людей, відомих клієнтів та друзів Джанні Версаче, серед яких Наомі Кемпбелл, Елтон Джон, принцеса Діана, Стінг, Джорджо Армані, Карл Лагерфельд. Більшість присутніх були одягнені у чорний одяг Версаче.